Анонс акції за тебе з двадцятого березня на пепсі два літри по тридцять дві дев'яносто, на шоколадку Світоч сімдесят один відсоток тридцять один дев'яносто, тірамісу тридцять тридцять. Також на шоколадки Вері Пері від Millennium по двадцять один п'ятдесят, на крабові палички Сніжний краб по сорок сім дев'яносто. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнесі, посилання в шапці профілю, там ще більше цікавого, є вже новенький анонс акції за тебе. На кефір ферма два з половиною відсотки тридцять чотири дев'яносто, на молоко просто наше пряжене по тридцять шість гривень, на йогурти Активія двісті дев'яносто грам по дев'ятнадцять п'ятдесят. На ковбасу варену до пюрешки шістдесят одна гривня, на масло солодковершкове ферма шістдесят три відсотки п'ятдесят два п'ятдесят, на мої улюблені йогурти від Делісімо по двадцять один дев'яносто, також на майонез Провансаль щедро двадцять шість п'ятдесят та більше тридцять три п'ятдесят і на королівський шарм двадцять чотири сімдесят п'ять за сто грамів. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнесі, посилання в шапці профілю, пишіть, яким такі акції за тебе.